Вітаю! Сьогодні буду готувати смачний і рум'яний молочний батон. Всі інгредієнти в описі під відео. Спочатку займуся приготуванням опари. Беру миску, вливаю молоко, обов'язково тепле. Додаю цукор, сухі дріжджі, також ви можете замінити на пресовані. І додам три столові ложки борошна від загального борошна. Перемішую, накриваю опару харчовою плівкою і ставлю в тепле місце приблизно на п'ятнадцять-двадцять хвилин, щоб дріжджі спрацювали. Ось минуло п'ятнадцять хвилин. Погляньте, яка у нас опара вийшла. Дріжджі спрацювали. Тепер додаю олію, сіль і поступово додаю борошно. Спочатку замішую ложкою. Так як борошно в кожного порі є різне, може вийти або більше, потрібно додати, або менше. Тепер буду замішувати руками. Забираю все із стінок. Мені ще потрібно борошна, небагато додам. Тепер переходжу працювати на столі, на робочій поверхні. І гарненько вимішуємо тісто приблизно п'ять хвилин. Спочатку тісто буде трішки прилипати до рук, але під час замісу воно стане таким, як потрібно. Після п'яти хвилин замісу тіста тепер воно зовсім не липне. І м'якеньке, еластичне, дуже гарне. Тепер беру миску, змащу її олією. Це для того, щоб коли тісто буде підходити, щоб не прилипало до стінок миски. І також змащую тісто.
Перекладаю в миску, накриваю харчовою плівкою і також рушничком. Ставлю в тепле місце приблизно на годину, щоб воно гарненько підійшло. Минула година. Погляньте, як гарно підросло тісто. Знімаємо плівку. Клас. Дістаємо з миски, обминаю. Зовсім трішки. Ділю тісто на дві частини. Формую кульки. Одну частину повертаю в миску. Буду працювати з першою. Тісто потрібно розкачати. Сильно тонко не розкачую, приблизно один сантиметр, два сантиметри. Тепер буду скручувати в рулетик. І кожну частинку, як ви бачите на відео, прищіпую. Роблю це для того, коли буде батон випікатися, то він не трісне. Обов'язково це потрібно робити. І самий кінець також добренько прищіпую, щоб батон при випіканні не розгорнувся. І це буде низ батона. Збоку також беру всередину тісто і гарненько защіпую. З іншої сторони також само роблю. Тепер на заздалегідь застелене, застелене деко перекладаю батон, застелила пергаментним папером і тепер працюю з іншою частиною тіста. Ось майбутні батони я виклала на деко. Тепер накриваю їх рушничком і залишаю в теплому місці приблизно на тридцять-сорок хвилин, щоб вони підійшли. Ось минуло тридцять хвилин. Погляньте, як гарно підросли батони.
Духовку я вже включила нагріватися на двісті градусів. Тепер беремо гострий ніж або гостре лезо і робимо надрізи. Спочатку роблю посерединці. Тепер буду змащувати батони молоком. І тепер відправляю в духовку запікатися приблизно на двадцять п'ять-тридцять хвилин. Вам не передати, який запах на весь будинок, на всю кухню смачної випічки. Які гарні батони. Аж уже і хочеться відірвати і смакувати з какао або кефіром. Але потрібно ще накрити рушничком і почекати до повного охолодження. Ось батони повністю охололи, м'якенькі. Для глянцевої скоринки змащу їх олією. Перекладаю на досточку. І вже цікаво поглянути, як вони виглядають всередині. Погляньте. Заходьте на мій YouTube канал, там завжди смачні, прості і нові рецепти. Смачного!